Вітаю! Сьогодні пропоную узагальнений погляд на те, чому ж люди не вирішують свої проблеми. І тут можна виділити три підходи. Перший – це викривлення референтної системи, тобто системи світосприйняття, ніби тієї рамки, призми, через яку ми дивимось на світ і сприймаємо речі. В термінах транзакційного аналізу це означає, що є контамінація структурного дорослого егостану дитячим чи родительським егостаном. Контамінація означає забруднення, чи то архаїчним власним матеріалом, тобто дитячим егостаном, чи то досвідом парентальних фігур. Тоді це буде родительського егостану. І шляхом до виходу з цього, до деконтамінації, буде конфронтація пасивності. Щоби очистити дорослий егостан, щоби, якщо є викривлення цієї рамки світосприйняття, цієї лінзи, через яку ми дивимось на світ, щоб воно могло бути виправлено, щоб ми бачили речі такими, якими вони є. Наприклад, якщо батьки в дитинстві говорили дитині, що всі люди злі, егоїстичні, всі використовують інших, ніхто не піклується про благо інших людей. І дитина сприйняла це як істину, на основі якої вона дивиться на світ вже в своєму дорослому віці, то людина і будуватиме відносини, і взаємодіятиме з людьми, враховуючи це викривлення, бо не всі люди такі.
І це буде контамінація родительським егостаном. Може бути контамінація дитячим егостаном, дорослого егостану. В даному випадку можна навести такий приклад. Дитина на своєму досвіді, ранньому досвіді, пересвідчилась, що люди злі, що коли звертаєшся до них за допомогою, вони висміюють, вони відштовхують, вони ображають. І дитина вважає, що краще не взаємодіяти з іншими людьми, уникати їх, не довіряти їм. Це так само буде становити викривлення, через яке вона сприйматиме світ і яке не дозволятиме їй вирішувати проблеми, якісь ситуації, які траплятимуться в її житті ефективним способом. Бо в своєму вже дорослому житті вона може пересвідчитись і в іншому, але для цього їй потрібні нові досвіди, досвіди взаємодії, які можуть підтвердити, що не всі люди такі, як їй казали батьки, чи як вона сама подумала в дитинстві. І саме тоді дитина зможе конфронтувати, точніше, доросла людина може конфронтувати ці свої переконання і побачити, що є люди різні, і в житті трапляються як люди, які, можливо, будуть відповідати її переконанням, але як і люди, які зовсім не відповідатимуть її переконанням. І це буде можливість зв'язку з реальністю і побудови відносин, враховуючи цю реальність. Бо якщо людина вважає, що іншим людям краще не довіряти, вони використовують, і вони нічого доброго не бажають, і від них нічого хорошого очікувати не можна, то вона воле-неволе буде йти в пасивну поведінку. Це буде відбуватися несвідомо. Вона буде всіляко намагатися уникати контактів із іншими людьми.
Бо вона переконана в тому, що від них нічого доброго очікувати не треба. І, відповідно, її якісь ситуації залишаться без вирішення, а всередині неї може відбуватися накопичення якихось почуттів невиражених, напруження, яке буде їй шкодити і проявлятися чи то у вигляді психосоматичних симптомів, чи то у вигляді якихось депресивних симптомів і проявів, коли вона по цьому циклу пасивності буде зрештою рухатися до безпорадності, наприклад, і буде атакувати себе. Але ця атака не буде давати їй можливості ні ефективно діяти, ні почувати себе гармонійно у своєму житті. Другий підхід – це внутрішньоособистий конфлікт. Тобто конфлікт між частинами особистості, між родительським егостаном і дитячим егостаном. Оскільки порядки цих егостанів є різними, то і рівні конфліктів теж можуть бути різними. Якісь із них можуть бути більш глибокими, тоді як інші менш. Відповідно, якісь із них буде вирішити набагато складніше, ніж інші. І якщо брати ці конфлікти, то вони беруть витоки із нашого сценарію. Наприклад, якщо дитині батьки казали про те, що треба бути слухняною, і казали, і невербально передавали інформацію про те, що треба бути слухняною, треба бути ввічливою, зручною для інших людей, терпіти до останнього, мовчати про свої почуття і потреби, бути взагалі незначимою, непомітною, бути гарною дівчинкою чи гарним хлопчиком, то така людина могла отримати від батьків контрприказання та накази драйвера радуй інших, І будь ідеальною. І в той же час вона могла отримати заборони: не будь собою, не будь важливою, не будь близькою, не відчувай. Особливо, якщо це могла бути історія про гарну дівчинку, в якої була заборона на вираження злості, оскільки гарні дівчатка поводять себе так, що вони завжди залишаються ввічливими, спокійними, тихими, і вони не мають права на вираження якихось інтенсивних почуттів, особливо з якимсь таким негативним забарвленням. І коли така дитина виростає, то у неї може бути внутрішньоособистий конфлікт. Конфлікт між тим, що вона має радувати інших, і вона має бути ідеальною, і між тим, що вона хоче бути собою, вона хоче бути вразливою, вона хоче бути важливою, вона хоче відчувати. І це може знаходити вияв в тому числі і в контексті пасивної поведінки. Наприклад, доросла людина, коли її щось не влаштовує в особистих відносинах, в робочих відносинах, коли на неї чинять тиск, наприклад, змушують працювати понаднормово, коли їй дають незручні робочі умови, коли в особистому житті на неї кричать, її критикують, принижують, а вона просто все терпить. Вона мовчить, вона атакує, зрештою, по циклу пасивності себе і живе в цьому напруженні і в такому житті, в якому досить важко жити, і в якому мало справжніх проявів себе і тієї якості життя, яка би дарувала би радість. І людина приходить до того, що Їй якось потрібно вирішувати цей конфлікт. Їй важко в цьому жити, вона не хоче в цьому жити далі. Власне кажучи, тому і може бути робота над цим в терапії, над тим, що вона може тепер в дорослому стані інакше діяти, мати інше рішення. І почати це можна навіть в особистій такій роботі над собою із того, щоби дати собі якесь нове послання замість того, яке було дане батьками. Наприклад, що я можу відчувати, я можу бути близькою, я можу бути значимою, важливою, я можу бути собою. Звісно, що не відбудеться одразу якихось величезних змін тільки від того, що людина зробить якусь внутрішню роботу над собою одноразово чи декілька разів, але ці зміни будуть накопичуватись поступово, коли людина зможе давати собі дозволи на проживання своїх почуттів, на визнання своїх потреб, на те, щоб виражати свої почуття і потреби іншим людям з повагою до них, з повагою до їх почуттів і потреб, але виражати їх. Дуже важливо, щоб людина побачила, що насправді і та частина її родительська, яка каже «треба», і та частина її дитяча, яка каже «хочу», мають якісь позитивні наміри. Очевидні позитивні наміри дитячої частини, так? Вона хоче бути собою, вона хоче бути автентичною, вона хоче проявлятися, вона хоче жити, жити по-справжньому, бути в своєму житті, в кожній миті свого життя. Але навіть ця частина треба, яка від батьківських послань бере витоки, вона так само має якісь позитивні наміри. Можливо, в дитинстві було так нестерпно цій дитині витримати біль відторгнення за те, що вона проявляла себе справжню і не радувала інших, не була ідеальною, що їй дійсно потрібно було певним чином прийняти це послання і прийняти заборону на дійсно вираження себе, на буття собою, на буття зі своїми почуттями і на прояви їх. Але дуже важливо, щоб доросла людина побачила, що вона вже не маленька. Вона може впоратися з цими почуттями, які будуть підніматися при контакті з іншими людьми. І навіть якщо відбудуться ті контакти, де повториться її якийсь болісний, травматичний досвід, вона може це витримати. Вона може бути з цими почуттями. Вона вже має інші ресурси, інші можливості. Вона вже доросла. І насправді ці фантазії, вони перебільшені, тому що дитина схильна до того, щоб мислення дитяче, фантазійне, воно може бути перебільшеним. І вони можуть не відповідати реальній дійсності. І нічого такого жахливого не станеться, якщо людина справді піде в прояви себе, прояви своїх почуттів, прояви своїх потреб. Нічого поганого, настільки поганого руйнуючого, нині вже не станеться. В дитинстві це могла бути загроза виживанню, бо від батьків прямим чином залежало виживання дитини. І якби вона не адаптувалась і не пристосовувалась, то, відповідно, би стояло питання про її виживання і про те, щоб взагалі отримувати увагу від батьків. Це було критично. І фантазії дійсно можуть бути такі перебільшені. Але тепер ці фантазії не відповідають реальності. І тепер в неї є інші можливості. І людина може дати собі нове послання. І вона може прийняти нове рішення. Не тільки піклуватися про почуття і потреби інших людей, зважати на них, поважати їх, але і про свої почуття і потреби. І так само їх виражати іншим людям, давати собі на це право.
І в цьому контексті можна зробити наступну вправу. Якщо у вас є якийсь такий конфлікт не сильної інтенсивності, який для вас є такий прийнятним для того, щоб його пережити самостійно, щоб витримати ці почуття, можете взяти свої руки або ж взяти якісь предмети в себе поблизу, які будуть, один з яких буде означати вашу частину родительську, тобто треба щось, і інший, який буде символізувати вашу дитячу частину, тобто хочу чогось. Можна без предметів, можна взяти руки замість цього. Поставити руки перед собою, одна буде за одну частину відповідати, інша за іншу. І дати їм простір, щоб вони виразили себе, щоб вони побули в діалозі, щоб вони побачили одна одну і почули. І потім, після цього, щоб вони виразили ті позитивні наміри, які кожна зі сторін має для вас. А вони неодмінно якісь будуть. І після цього знайти якийсь спільний намір, спільний позитивний намір для вас. І на завершення вправи можна з'єднати руки, покласти їх на груди і прийняти цей позитивний намір, вібрати його в себе, побачити, що ті частини, які конфліктують, вони насправді хочуть вашого блага, просто по-різному. І кожна думає, що те, що вона робить, це найкраще. Але це, зрештою, призводить до складнощів для вас, тому що доводиться жити із цим конфліктом. І побути в цьому, засвідчити цей новий досвід. Водночас слід визнати, що можуть бути такі конфлікти, які не вирішуються зараз. Людина не готова їх вирішити, або вони настільки глибокі і недоступні для усвідомлення, що поки що вона не може мати з ними справу.
І якщо цей конфлікт просто такий, що він не про глибину, а про те, що поки що це рівні за силами частини між хочу чогось і треба щось. І неможливо зараз в тих умовах, які є, в тому контексті, який є, втілити те, чого би дійсно хотілося. Наприклад, людина може хотіти почати власний бізнес, але в неї є сім'я, в неї є діти, і потрібно заробляти гроші для того, щоб забезпечити належний матеріальний рівень для цієї сім'ї. І якщо вона піде в бізнес, очевидно, що спочатку їй потрібно буде робити вкладення, і доходи не будуть одразу, і доходи не будуть такими, якими би забезпечувала, які би вона могла забезпечити свою родину. І тоді людина просто може прийняти цю невизначеність. Тобто прийняти те, що в ній є одна і інша частина. І поки що неможливо повністю вирішити ситуацію і якось втілити в повній мірі в життя те, що вона хоче. Вона може бути з цими амбівалентними почуттями, вона їх може витримувати, вона може вибудовувати взаємодію із іншими людьми, виходячи з життєвої позиції «я окей, ти окей». Вона не буде адаптуватися до когось, вона буде враховувати і свої потреби почуття, і почуття потреби інших людей, але поки вона не зможе в повній мірі вирішити той конфлікт, який в ній є. Так само вона може робити якісь кроки для того, щоб наблизитись до свого «хочу». Вона може почати відкладати якісь кошти для того, щоб потім почати бізнес. Вона може починати бізнес з якихось маленьких дій, які будуть паралельні, наприклад, її основній зайнятості. Вона може знайти варіанти, щоб наблизитись в подальшому до цього хочу і реалізувати його в житті. Але поки прийняти, що ситуація така, яка вона є. Прийняти свої почуття, прийняти контекст, який існує. Бо ми всі існуємо в якомусь іще і соціальному контексті. І нинішній воєнний контекст створює додаткові складнощі.
Людина може з цим бути. Вона доросла, в неї вистачить ресурсу, щоб витримати цю ситуацію і ті почуття, якими вона супроводжується.